Доброго ранку! В ефірі останній грошової лотереї «Лото Забава».
І хоча
Адже кожен із них виграв по п'ять гривень.
Коли ця хуйня закінчиться?
ми, ми впевнені, що п'яти Вікторії Сергіївні точно вистачить на здійснення будь-якої її найнеймовірнішої мрії. Ми точно знаємо, що вона зараз, що ми передаємо вам щирі. Впевнені, що ви задоволені з того, що ви зробили такий переворот. Отже, Вікторія Сергіївна, ми хочемо вам нагадати, що для здійснення своєї мрії ви виграли п'ять гривень!
п'ять гривень!
Літо добігає кінця завдяки тільки, завдяки нашій... І сьогодні у фінальному розіграші хтось із вас виграє іще п'ять мільйонів.
Тільки розпочинається, і у нас для вас при...
Так, і так.
Отож, пані та панове, віднині за один мільйон гривень ви можете виграти дві гривні.
І скажу я вам, що ця неймовірність уже наступної неділі абсолютно може стати реальністю.
Ну, а тепер
А тепер...
сьогодні ми розігруємо сім гривень.
А я, а я прошу ввімкнути наш великий трон. Номер два. Це означає, що жовтий сектор шаленіє від радості.
А поки що полювання мільйонерів.
Наш. І ми одразу починаємо знайомитися з нашими гравцями у студії. Доброго вам ранку.
Привіт.
Чарівна пані.
Бля, що робить, що робить?
А звідки ви?
Ми з України.
Дуже приємно. А скажіть, будь ласка, літера, яку ви зараз назвете, давно придумана вами?
Так.
Да, там?
Літера О.
О, Ольга.
Ольга.
Літера О. Відкриваємо літеру О. О. Вірний тримаємо плюс. Забава курс. Прошу.
Ну що ж, минулого тиражу у нас було шестеро головних переможців. Кожен із них виграв по двісті гривень.
Ну, я хотів би вам нагадати, що сьогодні останній день Забава плюс.
Ну що ж, я вже готова вмикати. А...
Ось вона, виграшна комбінація.
Якщо останні чотири цифри у вашому номері, ви виграли побутову техніку від партнера нашої програми торговельної марки «Соци». А я хотів би сказати, хоча наша акція закінчується, але сезон не закінчиться ніколи. Тож наступного тиражу ви можете виграти одну гривню. Усього-навсього за сто тисяч гривень. Хотів би сказати таку думку, що якщо для нового плазмового телевізора у вашій старій квартирі не вистачає місця, тоді що треба подумати про нову?
Не, блядь.